Сьогодні ми поговоримо про чергування в школі-інтернат. Зазвичай чергують п'яті-десяті класи. Чергування відбувається як в школі, так і в їдальні. Поговоримо про чергування в школі. Кожен клас, наприклад, давайте візьмемо п'ятий клас. В школі кожному учню з п'ятого класу дають свій пост, на якому він стоїть цілий день, тобто кожну перерву. Він слідкує за тим, черговий, щоб діти не бігали, не вживали нецензурну лексику та не було драк. Якщо щось із вище перечисленого є, він записує в зошит ім'я, фамілію та клас. Друге, що відбувається під час чергування в школі, це те, що вони в суботу вечором або в понеділок ходять по класам і збирають бали. Як я вже раніше говорила в попередньому відео про е, навчання в школі, е, кожен клас рахує бали. Нам ставлять, наприклад, за предмет, е, рахують, скільки кожному учню поставили бали, і цю суму пишуть за предмет. В кінці тижня кожного дня рахують бали, потім підраховують, і в кінці тижня є одна сума. Цю суму чергові ходять, збирають або в суботу, суботу після, після уроків, я вже просто привикла, що в мене пари в університеті, після уроків збирають, або в понеділок після сніданку збирають ці бали. На лінійці кожного понеділка в нас відбувається лінійка, де спочатку ми співаємо гімн, а потім розказують, чергові виходять і розповідають, які були порушення, хто порушник, і розповідають бали. Так от, на лінійці чергові повинні е, вибрати когось одного з свого класу, він виходить і розповідає, в якого класу скільки порушників було. Навіть якщо це один учень, вони говорять, наприклад, в п'ятого класу було двоє порушників, той-то, той-то, за то-то, те-то. Або просто говорять, що в п'ятого класу було двоє порушників. І за того, що в кожного класу є якийсь, е, якийсь порушник, знімається за це бали. Я вже не пам'ятаю, скільки знімається, але знімається бали. А як я раніше говорила, для шко... для е, класу бали обов'язкові. Це наш стимул. Кожного місяця рахують оці всі бали і чіпляють діаграму або табличку, який клас на якому місці. А в кінці року вже підраховують бали, сумують все це. І потім вже, типу, ставлять на три місця, перше, друге, третє, про яке я вже говорила. Так, далі. Чергування в їдальні. Перед сніданком приходять чергові, які повинні розкласти посуд по столам, розкласти стільці, Потім вони розкладають посуд, знаючи, скільки дітей в класі. Їм говорять, наприклад, що е, на цьому ряду е, їдять, наприклад, шостий клас, їх там дванадцять дітей. То вони кладуть на два столи посуду. А якщо говорять там, що це сьомий клас, там лише сім дітей, то вони кладуть два стола, тобто шість на один стол е, і один на другий стол. Отак от. Далі вони підходять до е, віконця видачі їжі, беруть посуд з їжею і розкладають також по столам. Розкладають чашки, наливають, потім ходять чай. Коли вже всі поїли, пообідали, то вони повинні замести на своєму ряду. Черговим дають кожен свій ряд. В кожного є свій ряд, на якому він повинен прибратися або накласти на стіл. Після кожного обіду на протязі всього тижню він повинен позамітати та витерти столи. Після вечері черговий повинен позамітати та помити та вимити столи. Раз в тиждень відбувається чергування, генеральне чергування в їдальні. А у нас є прихожа, в якій я вже розповідала, є вішалки для курточок та умивальники. Ця прихожа, в неї укладена плитка на підлозі. Цю плитку повинні раз в тиждень драїти щіточкою. Не зубною. Тому що у нас плитка, яка, якою вкладена підлога, вона старенька. І до неї дуже чіпляється бруд. І за того потрібно, щоб хоч трішки якось її почистити, потрібно трішки щіточкою пройтись. Але не так, щоб там все блистіло, це головне, щоб було чистенько, отак. Витирають плінтуса, це обов'язково. Витирають, миють умивальники, дають миючі засоби, і вони повинні вимити умивальники. Подивитися, чи закінчилося мило. У нас було рідке мило та були мило в мильниці. Тобто, хто хотів, яким тим і пользувався. Користувався. А потім кожного понеділку під час лінійці чергування передавали наступним. Наприклад, навіть якщо було п'ятий А, п'ятий Б клас і шостий клас і так далі пішло, то п'ятий А клас передавав п'ятому Б класу чергування, а не шостому класу. П'ятий А і п'ятий Б клас не могли чергувати разом, якщо, звичайно, в них було немало дітей. Буває таке, тому що, наприклад, у мого брата було лише чотири дитини в класі, але це село, в принципі, це звичайна кількість дітей.